Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні буду робив з такої пластикової каністри, буду робив ножа до мотокоси. О, пластикового. Попробуємо, наскільки ідея робоча. О, візьму старий ніж. О, ну, центр, мій центр зараз намалюю. І тоді намалюю і все вам покажу, як що вирізати і що до чого. О, дай би, ну, в мене ще немає того вже такого ножа, дай би був той ніж, то просто по ньому перемалювали. А так потрібно зараз трошки щось самому придумати і тоді покажу. Зараз намалюю і покажу. Так що дивимось далі. Так, намалював вже центр, круг і ще маю такого ножа. О, буду по ньому малював ножі сюди, трошки випущу і сюди. О, так зараз намалюю і тоді буду вирізати. Так що дивимось далі. Так, ну от намалював. Зараз будемо просверлювати отвір. О, і будемо вирізати. О, отвір буду просверлювати шуруповертом таким сверлом. Тут я міряв на 24. Треба отвір. Так що зараз просверлю і будемо вирізати. Так, просверлили. Так, як бачимо, 24. Ходить. Ходить прекрасно. Так, зараз покажу. От. Значить, фокусує. От 24. Так, що ж, будемо пробувати вирізати. О, так, думаю, чим це краще вирізати. Чи ножничками, чи канцелярським ножом. Ну, зараз будемо пробувати. О. Буду пробувати ножничками, може ножничками краще виріжеться. О. Ну, ножничками ріжеться, але не так легко. Ну, будемо пробувати зараз ножем. Так. Це виріжемо ножем, трохи потім поправимо, <clears throat> щоб був більш-менш гарніший ніж такий. А, так. В одну сторону вже вирізали. Так. Ріжемо наступну. Так.
Так. Майже вирізав і наступну, так. І тепер, <clears throat> щоб <clears throat> рівніше, просто зараз виріжу так, а потім поправлю ножничками. І все, щоб було кругліше. О, так. Акуратненько. Так. Так, ну зараз я виріжу і вже покажу результат, щоб нудне відео не було. Дивимось далі. Так, ну як бачимо, вирізали такого ножа. Ось такий він получився. Так що зараз буду ставити на мотокосу і будемо тестувати. Ось такий ніж вирізав. Я думаю, що більш-менш по центрі файненький. О. Так що дивимось далі. Так, чіпили ніж цей. Як бачимо, зараз будемо пробувати тестувати. Так, ну що ж, як бачимо, пробували, вигинає і вже от і рветься. В моєму випадку ця ідея не вийшла. О, можливо, взяв каністру тоненьку. О, ну, ще наступне відео ще раз попробую. Знайду грушу каністру і виріжу трошки коротше. О, а за те відео ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. І всім до нових зустрічей, всім па-па.